Привіт друзі! Сьогодні я на огляді і на продажу Honda Diva 110, 4 інжекторний скутер на водяному охолодженні. Одна із таких популярних затребуваних моделей малокубатурних скутерів. Ну і звичайно повноцінний двохмісний. Давайте, як завжди, будемо знайомитись. Задня гума стоїть ARC, ARC тук-tuk, -тук, розмір гуми 100х90 на, на 10. По стану відсотків 60 залишилось протектора, тобто хороша, оригінальна японська гума. Гальма в чудовому стані. У Ліда один амортизатор, але він такий. Масивний, і, в принципі, я скажу, що вдвох доволі непогано і зручно буде їхати. От так як в нього сидіння, ну скажімо так, дуже величезне, і скажімо, практично цього переходу між пасажирами і водієм немає. Він дуже зручний як для одного, ну і, звичайно, для двох пасажирів. Лід в оригінальній фарбі. Фарба просто ідеальна ліва частина. Дивіться, бачите, навіть себе бачу. Ідеальний стан пластика, є отакі от ножки для пасажира. Як завжди, стан варіаторів, дивіться в кінці цього відео. Там все оригінальне, все супер. Є бокова підніжка. от Скутер з систему якийсь PGM Fi, fuel injection, звичайно, інжекторний. От, хоча тут навіть є лапки для пасажира, і, звичайно, що такий скажімо так, бортик для я б сказав, не знаю, для пасажира, який не хоче ставити ноги на підножки чи, можливо, для дітей якихось, ну не знаю, Ну, зроблено прикольно. Так, далі. Під сидінням. Сидіння заводське. В чудовому стані без ніяких дефектів, без ніяких питань. Що найбільше е, мені подобається у Honda Lit, та й, мабуть, усім, це його багажничок. Багажничок тут дуже шикарний, е, практично рівний, е, рівне дно. І на два шолома, навіть на три, тобто якусь штуку покласти. Ну, багажник тут просто супер. Що у GF 45-го що у цього багажничок тут просто. Фантастичний. І, скажімо так, це величезний плюс. Ну і Тим більше сюди можете кофер причепити. Багажник заводський дозволяє. от ідемо далі. По підлогі. Також, що, що подобається, що мені що всім іншим, це звичайно ширівний пол. а Можна щось сюди поставити, якийсь мішок, кульок, сумку і так далі. Дуже практично. Ну і доволі, скажімо так, непоганий такий по ногах е, нахил. Я думаю, буде зручно на ньому їхати. Звичайно, ми його протестуємо, поїдемо, подивимось. Два ключика, один запакований. Бак тут знаходиться внизу під ключиком. Так, Бак чистенький, з японським бензиком, червоненьким, бензинчика в нас ще півбака. Так, далі. хотів подивитися якого він року, а тут ніде... А, ніде не видно взагалі. Так. Е, як воно тут нас відчиняється? Зараз ми розберемося. Ні. А, отак. Коротше, є багажничок. Тут е, якусь водичку, мабуть, чи що тримати. Ну, коротше кажучи, бардачок є. Далі замок я у Діо 34-ї ньюшки, ну центральний, як і у всіх. В принципі, звичайний хандовський замок. Ручки оригінальні, кнопки в такому стані. 19 тисяч у нас пробігу. Симпатична інформативна приборка. Гарненький лід, стан взагалі супер. Переднє колесо 12-го діаметру, дискові гальма, гідравлічна вилка, колеса в рідній фарбі, до речі, залишились, і передні, і задні. Гума стоїть данлоп. Ну, данлоп отак відсотків 30% залишилось, що якраз сезон доїздити. В такому красивому дизайні самі колеса. ну і взагалі, от Що на голові, що на клюві, і крило переднє взагалі немає ніяких подряпин, дефектів. По пластику тут дійсно хороший стан. Але але є але, десь отут є такі немали... невеличкі подряпинки, я постараюся їх показати. от Бачите, тут є. тут є, ну Взагалі в принципі незначні. Але вони є от по правій частині. Все працює. Тут радіатор знаходиться. Такий красивий чорненький колір, хоча такий гарно виглядає лід. Колесо, до речі, заднє 10-го діаметру, 100х90х10 гума задня. І у нас кікстартер відсутній на 110-му. Гарна робота двигуна, ніяких питань до нього немає. М'ягенько, чистенько, працює двигун, взагалі без зауважень. от Гарненька така панель, мені подобається. А що у нас світи немає? А, кнопочка, бачите, закисла. Так, дальній є і ближній є. Все працює. Все, на все кнопочка закисла. Так, передній є. Лі... Лівий є, бібіка працює. По мопедику все супер, гарненький, симпатичний. А ну, зроби кружечок Сергій. подобається Телефонуйте, хто хоче встигнути придбати. Ліди фонда лід не часто буває в продажу. от Тим більше в такому скажімо так надзвичайно хорошому стані. Кому подобаються контакти внизу під відео, також внизу під відео посилання на телеграм-каталог з асортиментом. Підписуйтесь на канал і дивіться. Слідкуйте за оновленням, всім дякую. Так, друзі, стан варіаторів на Honda Lead 110-й у нас Лід Дивіться, ремінь варіатора оригінальний, Honda Band стоїть, в чудовому стані ремінчик. Далі у нас передній варіатор. В ідеальному стані все без ніяких питань Пролаки варіатора, 6 штучок, Оригінальних в чудовому стані, задній варіатор, все супер, по колодках, все чудово. Ну і тарілочка варіатора металева, щеплення. Все супер. По розхідничках практично новий скутер.